Прийшла весна, отже, час висаджувати розсаду. Вирощування овочевих культур на аматорському або професійному рівні – важка праця, що переростає у захопливе заняття. Розсаду можна виростити самостійно або купити її. Тож, скільки сьогодні коштує розсада овочів у Покровську? Аби дізнатися, прямуємо на один із покровських ринків. Продавці кажуть, через мінливу погоду попит невеликий.
Немножко людей поменьше как-то, ну, еще не очень хотят брать. То ли боятся, то ли люди, ну, в такое время как-то еще боятся, в общем, не знают, что делать. Э, На данный момент есть пока ранние сорта помидор, волгоградец, ляна, сливка ранняя. И есть капуста ранняя тоже, есть пораньше, есть попозже, и средняя капусточка есть. Пока на данный момент цена пять гривен за корешок, потому что пикированная рассада. Она уже выращенная, но открытая, закаленная, хорошая. Попозже будут, ну, другие сорта будем привозить попозже. Перчики, баклажаны и помидорчики, все.
Перед висадкою підготовленої розсади у відкритий ґрунт останній потрібно правильно підготувати. Якщо на розсаді є квітки, то перед висадкою їх краще окропити розведеною борною кислотою. Це попередить в'янення і опадання.
Вырываете ямку, водичку туда, много чтоб водички, садите, поливаете. Через время удобрять надо, антистрессы давать.
Великий вибір і для любителів квітів. Ціни різні, але у порівнянні з минулим роком не змінились.
Агіратуми, біденс, віола, вона ж ще її називають анютини глазки, остеоспермуми, коліуси, лабелії, гацанії, вербени, сальвії, петунії звичайні. Такі, що саме те, що більше за все продається і більше всього востребована, це петунія. Петунія в нас коштує двадцять гривень і п'ятнадцять. двадцять гривень – це яку ми тільки-тільки привозимо, ну, зазвичай з теплиць, а п'ятнадцять – ну, те, що залишилося, але вона теж дуже гарна, дуже добра. Каліопи, оці, це пеларгонія така, як її, ну, зазвичай називають, каліопа, це триста п'ятдесят гривень коштує.
Початок травня – саме час висаджувати розсаду квітів.
Петунька – це зазвичай дуже холодостійка рослина, вона навіть даже витримує заморозки невеликі, там мінус п'ять вона витримує. Тобто дуже багато вже висаджено квітів і висаджувати їх можна, ну, як в цьому році було дуже-дуже тепло, вже майже дві, два тижні, тому вже багато і висадили на клумби, і можна продовжувати висаджувати, ну, скільки ви бажаєте.
Період розсаджування у відкритий ґрунт у кожному регіоні відрізняється на один-два тижні. Головне правило – дочекатися такої погоди, коли вже остаточно не буде заморозків. Для перестрахування варто прикривати висаджені квіти плівкою на ніч, а зранку її прибирати. Висаджуючи розсаду, орієнтуйтеся на саму рослину, адже кожний вид має свій час посадки у ґрунт.